Завтра будемо різати вже їх. Привіт-привіт вам всім. Завтра будемо різати. Що? Я ще в них не поприбирала, а зараз попробуємо зважити. Старували. Це сьогодні їм 10 днів, повинні важити 250 грам. Ано, ано. Ой, 380, представляєте? 365, 370, 370. 308, ну, коротше, всі 370. А повинні 250, ви представляєте? Це я годую, ану, кормом. Не буду називати який, бо мені ніхто не заплатить за рекламу. Дуже розрекламований корм. Бачите, 360. Молодці, повинні мати 250. Дуже цей розрекламований корм в Тіктоці, на всіх площадках. Хороший корм. Ці ні, ці на ньому не тільки були на БМВД від них, а корми були різні. А ці маленький стартовий корм від них. Молодці. Молодці. Отакі у нас бройлери. Тут 10 штук, а тут уже лишилося 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11. Завтра я їх поріжу. Може, не знаю, всі чи не всі. Обрадували мене бройлерки. Обрадували. Тільки чистити не вспіваю. Ну, я хочу сказати, що цей корм вони мало їдять. Дивіться, я їм ще насипала. О, дивіться. Це я їм рано насипала ще, і дивіться, скільки є. Молодці. Там так і на мішку написано: мало їдять, швидко ростуть. Ну, якось так. Якось так. Ну все, пішла далі справлятися. Це, думаю, покажу вам бройлерків своїх і зважу їх. Якраз 10 днів сьогодні. Молодці.